В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на дев'яте листопада. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футзал. Минулими вихідними у двох дивізіонах чемпіонату міста були зіграні матчі чергового туру. У вищій лізі найбільшу інтригу подарував останній матч туру «Медик Візаж Дасна Кофеджо». Рівна гра на зустрічних курсах подарувала закономірну нічию. Візажівці двічі вели у рахунку за рахунок голів Демчика та Погорільця, проте перевагу нівелювали Романюк та Дем'янчук – два два як підсумок. Серед інших матчів такі результати: Грантех поступився Галанту М Т С нуль два, Енергія та Газміас подарували зливу голів п'ять три. Енергія, до речі, минулої п'ятниці стала чемпіоном України серед енергетичних компаній. Коростень був битий Водоканалом один шість, ще один погром Атлет вчинив Штурму сім один. Тут варто відзначити дублі Литвиновського і Федотова. У рамках другого туру першої ліги було зіграно сім матчів. Найбільша перемога в першій лізі була зафіксована у суботу у матчі «Батьківщина молода» Олімпік сім один. Хет-трик на рахунку Герасимчука, дубль у Слободяника. Фрегат Квара два три, Інбев два, Атлет два, нічия один один. Матчі неділі: Персей Батьківщина молода два чотири, Водолій Квара два один, Інбев два програв Форці один три, Кіфа був розтрощений лідером першості Атлетом два один п'ять.